Пан Роман задає таке питання: доцільність використання підмуровки під панорамними важкими вікнами, підлога XPS 100 мм, стяжки і покриття 80 мм. Варто комбінувати підмуровку і XPS, щоб основа була міцна, не просідала, не промерзала? Ні, не варто. На сьогоднішній день, коли у нас на ринку України вже більше 5 років є щільний пінопласт, котрий ми використовуємо спеціально для в якості підстановочних профілей, це недоцільно. Навіть до того, як у нас на ринку з'явився щільний пінопласт, ми використовували для цього піноскло. На старих моїх вебінарах я це показував, на об'єктах я також це показував, знімав. Але піноскло, воно має маленький розмір, воно крихке, нестабільна якість. Отакі профіля фірма Hirsch Paracel, Тріатерм, може бути, інші виробники. У нас в Україні зараз 5 виробників. Любого виробника дуже щільно. От я пальцями, друзі, не можу навіть зжати. Просто не можу навіть вм'ятини залишити. Розумієте? От настільки щільні пінопласти. Це звичайний пінопласт, просто дуже-дуже щільний. Він як дерево. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день робити підмуровки іншими матеріалами недоцільно. Недоцільно. Великі вікна, вони дорогі. Ну, навіщо використовувати щось дешеве, холодне, якщо у нас є сучасні матеріали, котрі дозволяють нам отримати дуже класний результат? Ну, нема сенсу так робити. Давайте от я відкрию, наприклад, один з наших проєктів. Да, от, це у нас проєкт реконструкція, а тут у нас є проєкт, наприклад, будівництва. І давайте я знайду вам зараз розріз в проєкті, от, примикання вікна. Це проєкт, де дуже великі вікна, такі панорамні вікна ми формували, і маленькі вікна, і великі. І ось ви можете побачити, от маленьке вікно – це два невеличких профіля, бачите, з утепленням під підвіконною частиною. Тут є вузли і великих вікон, ми їх узгоджували з виконавцем робіт по вікнам. Так, це, друзі, проекти, котрі ми робимо. Вони великі, вони детальні. Це повноцінна інструкція. Дуже легко працювати з усіма. Так, стоп, це вже щось.
Вхідні двері, наприклад, там, де у нас котельня, бачите, от, написано піноскло підвищеної міцності. Да? Зараз вже доступні профіля. Ну, цьому проєкту вже 4 роки, тому тут ми показуємо ще піноскло, наприклад. Так. Це невеличке вікно. Та це підпірна стінка, блін. Так, ладно. Ось, це от вже вікна змонтовані, і от ви бачите, це у нас вітробар'єр стоїть з вулиці. Загерметизований стик, підготовлено все. Це з вулиці, от монтаж вікна з теплим контуром іде. Тобто у нас іде сама рама, теплий контур, анкера і все це проклеєно пароізоляцією. Ось монтаж до того. Де? Так, це у нас вікна. Це псул стоїть. Це ми зауваження робили, що не дуже коректно вікно змонтували. Тут потім алюмінієва планка стала, загерметизувалася. Так. Ладно, я, друзі, вибачте, я вже не буду витрачати ваш час. Тобто ці вузли у нас мелькали на різних вебінарах. У нас є окремий файл, котрий я показував. Просто зараз, блін, може, щось я очі втомились. А, ось, підготовка вікна до монтажу. Так, встановлені теплі контури. А це ми закладні монтуємо.
Ось теплий контур на вікно. На поліуретановій герметики все це клеїться. Ставляться одразу місця для кріплень анкерних пластин. Ось це на вікні от теплий контур є присутній. Так. Оце от низ вікна, скоріш за все, йде. Отак от, тут от видно марка профіля. Тому я, чесно кажучи, не розумію оці підмуровки там і так далі. От зверніть увагу, от низ, бачите вікна, наскільки велика висота, а ви не бачите, зараз вам покажу. Ось. Ось внизу, бачите, висота, тому що тут у нас вже зроблена пароізоляція, потім буде укладатися утеплювач під теплу підлогу 80 мм, стяжка і плитка. Тому от тут от вся ця висота, вона врахована от під це вікно. І всі маленькі вікна і великі вікна, вони монтуються от по одній технології. Тобто ця технологія була узгоджена з замовником. От. Монтувала вікна фірма Зігмар. Тобто це ви фірму знаєте. Але перед тим, як їх запустити, ми спочатку узгодили повністю. Щось я цього файлу не бачу. Ми узгодили всі-всі вузли, як це все буде, а потім вже вони приступили до виконання робіт. Тобто всі вузли були пророблені нами на етапі проєктування. З виробником вікон були уточнені лише нюанси і графік виконання, хто за ким, коли йде і виконує ці роботи. Так, дякую за це питання, пане Романе. Ми йдемо з вами далі. Ну, як бачите, об'єкти теоретика доволі якісні. Я не боюся відкривати хаотичні фото і проекти, і фото з наших об'єктів. Мені не соромно за наші об'єкти. Тобто їх можна показувати і пишатися цими об'єктами.